Майже дев'ять годин тривала рятувальна операція в Броварах дня вертольота Д С Н С.
Внаслідок трагедії, що сталася вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року через падіння гелікоптера в Броварах, Хмельниччина зазнала втрат.
П'ять людей було поранено, в тому числі дванадцять дітей, загинуло чотирнадцять людей, серед них одна дитина.
Загинули міністр ем ве ес Денис Монастирський та заступниця керівника патронатної служби ем ве ес Тетяна Шутяк.
Мої співчуття усім, хто втратив рідних, близьких. Ми втратили людей, які були професіоналами, патріотами, надійними керівниками. Міністр Денис Монастирський, Євгеній Єнін і їхні колеги, які загинули в катастрофі. Це не ті люди, яких можна легко замінити. Дійсно велика втрата для держави.
Денис Монастирський – віддана своїй справі людина, люблячий чоловік та батько двох синів.
Головним моїм пріоритетом на посаді міністра
Народився у Хмельницькому. У політичну діяльність прийшов у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
мрія, щоб кожні п'ять років смертність на дорогах
У дві тисячі двадцять першому став міністром внутрішніх справ України. Чоловіку було сорок три роки.
Попереду нас чекають головні бої. Як казав свого часу Вінстон Черчилль, нічого не обіцяю більше, ніж кров, піт і сльози. Але, знову кажу, саме в наших силах досягнути перемогу України.
Він мені приснився лише один раз після цієї катастрофи. Це, мабуть, дуже символічно, тому що це було двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року. Був дуже короткий сон, але саме головне, що в цьому сні від нього прозвучала фраза «Все буде добре». Я це розцінюю по відношенню до нашої країни, звичайно.
Найважче про трагедію було сказати дітям, адже до певного віку батьки для них весь світ, і важко сприймати той факт, що половина цього світу зруйнована.
Євгеній Єнін і їхні колеги, які загинули в катастрофі.
Тетяна Шутяк – світловолоса блакитноока дівчина родом з Хмельниччини, тендітна, розумна та спритна.
Така в неї була, знаєте, яка наполеглива. Я сказала, я боюся, я була сонце.
Такою запам'ятали Тетяну рідні.
Вона була зір давала. От. Вона дуже любила свою країну, свою землю, свій народ любила і дуже любила життя. Сміливість і патріотизм у неї було вже з дитинства. Особливо, що стосується сміливості, ви знаєте, ця дівчинка, малесенька така кнопочка, як ми казали на неї, зробила перші свої кроки у дев'ять з половиною місяців, зовсім маленькою. І одне з найперших слів, які вона вимовила і які найчастіше вживала, це слово «сам». Я сам.
Всі так чекали її появи. Я пам'ятаю, я прикрашала будинок кульками, різними плакатами, просто чекала їх. І коли нарешті мама зайшла з маленькою Танюшею, то просто Це маленьке чудо з блакитними очима назавжди просто переповнило любов'ю наші серця.
Що б там не було, інтереси держави Тетяна ставила вище за власні. Дівчині двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять третього року мало б виповнитись двадцять сім років. Під час падіння гелікоптера загинули всі, хто перебував на борту номер п'ятдесят чотири. Тож Міністерство внутрішніх справ України відзняло сім відеороликів, аби вшанувати пам'ять загиблих. Загалом трагедія у Броварах забрала життя ще чотирнадцятьох людей, в тому числі однієї дитини. Яна Кузьмінська, телеканал «Перший Подільський».